Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить.
Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай!
Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Коні контрабандистів. Швидше, Сабріно! Тобі зараз доведеться стрибати.
Ну ж бо, Алексе, покажи, на що ти здатен.
Спостерігай! Сьогодні я переможу!
Но, Сабріно, ми їх наздоженемо. Молодець. А тепер вперед до Мартінової ферми.
Аго!
Я виграла! Спокійно, Амадеусе. Мій хлопчик.
Чудово, Сабріно. Тобі вдалося їх добряче наздогнати.
Тіно, я був впевнений, що переможу.
Що ж, не пощастило.
Ха, Махараджо, ти просто не хотів перемогти, так?
Погляньте, у нас гості.
Так, це Кароліна Сандерс, подруга моєї мами.
Ми можемо її.
А де ви її тримаєте?
Вона планує відкрити стайню верхових коней просто біля моря.
Можемо зараз же туди. Класно.
Цікаво, чого вона хоче?
Вона вже не в дуже хорошому стані.
Так, боюся, він має рацію.
Доброго дня!
Я можу зробити його гарнішим за допомогою магії.
Що має?
Так, Кароліна, це наша Бібі. Вона справжня чаклунка.
Оце так.
Давай, Бібі, але тільки цього разу. Гаразд. Ені мені впевненою ходою, нехай візок сяє чистотою. Віз-віз.
Чудово, Бібі. Це ж треба. Дякую.
Є.
Все готово.
Дякую, Роджере. Перші діти приїдуть на відпочинок вже за 2 дні, а тоді й відкриється наша стайня верхової їзди.
Бідолашні, залишилося так мало часу.
Що скажете?
Ну,
Ми допомогли б?
так, звісно.
Зараз канікули, тож без проблем.
Сьюзан, що скажеш?
Я не проти. А як же ваші коні?
Ми їх візьмемо з собою.
Сабріна обожнює подорожувати потягом. У такому разі я поговорю з твоїм татом, Алексе, і з твоїми батьками, Бібі.
Чудово!
Літо, сонце, пісок і море! Стайня верхової їзди зачекає на нас! Так!
Так. Класно, правда?
Так, тут дуже гарно.
А, і море так приємно пахне.
Погляньте туди. Цікаво, хто там живе?
Но! Біжи, Махараджо! Тихо, тихо, заспокойся!
Бідолашні.
Руки геть від наших коней! Чуєте?
Киньте батіг на землю.
Це жорстоке ставлення до тварин.
Вас це не стосується.
Точно! Що ви тут робите?
Ми їдемо до нової стайні верхових коней.
Стайня верхових коней? Ще цього нам бракувало. Геть з дороги! Віддайте мені мого коня! Загубися! Що ви робите?
Але ж це...
Іди сюди, стара шкапо!
Досить уже! Ені мені незбагненне! Лихий батіг летить до мене! Віз-віз!
Але...
О! Що це? Не можу повірити.
Ось так. Тримайте!
О.
Заспокойся. Ходімо, потім з цим розберемося. І щоб ми вас тут більше не бачили.
Які злі чоловіки.
Якщо я ще раз їх зустріну, у них будуть справжні неприємності.
Точно. Ми нікуди звідси не підемо.
Було б найкраще почати з даху сараю.
Вітаю!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаю.
Привіт. Тут дуже гарно.
Тут дуже великий безлад. Дякуємо, що захотіли нам допомогти.
А це Мет, Мімі і Мамблс.
Вони такі гарненькі.
Незабаром ми полагодимо вашу стайню.
Ми хочемо, щоб у вас усе було добре.
Що ж, почнімо. Було дуже важливим поставити це на місце. Усі ці дошки прогнили через дощ, який сюди затікав.
Ми все приведемо до ладу.
На пляжі ми зустріли двох чоловіків, досить неприємні типи, які не дуже зраділи, почувши про стайню верхових коней.
І вони так жахливо ставилися до коней.
Справжні мучителі тварин.
Це, напевно, були брати Райдер і Рольф Шварци. Вони живуть у будинку на крейдових скелях. Нас у селі про них попереджали.
Ага.
От халепа. У мене немає скоб, щоб закріпити опорні балки. Що ж, я пізніше їх принесу.
Гаразд, ми продовжимо на вулиці.
Не треба, ми все уже зробили.
Не вистачає лише одного.
Чого?
Вгадайте.
Скажи нам.
Ені мені гармошка, стайні потрібна велика дошка. Віз-віз. Ось так. Виглядає гарно.
Готово.
Так.
Як гарно. Знаю, чим ми можемо тепер зайнятися.
Точно. Я за.
Бажаю вам весело провести час. І будьте обережними. Так, звісно. Побачимося пізніше.
Хто першим дістанеться до пляжу?
Ну, Амадеусе!
Ха, стайня верхових коней.
Ех, вона ще не відкрилася. Ходімо.
Що ти задумав?
Незабаром побачиш.
Ти ж не будеш за це мститись?
Ну, постривай.
Не впіймаєш?
Давай, ану геть.
Біжи звідси.
Зараз ми все вирішимо.
Ха-ха.
Це весело, так?
Швидко, побігли.
Що це я бачу, братику мій?
Ти про. Звичайно. Давай це зробимо.
А тепер швидко забираємося звідси.
О, ні. Що там сталося?
Там позаду. Це звідти чутно цей гучний шум.
Який жаль. Ви щойно так гарно все відремонтували.
Но, Сабріно!
Буде краще, якщо ви заберетеся звідси.
Тут вам не щастить. Хе-хе-хе.
О, ні. Коні. Їх тут немає.
Дякувати Богу. Але де вони можуть бути?
Потрібно їх знайти. Погляньте туди. З ними усе гаразд.
О, ну як ви? Усе гаразд?
Мет. Мімі. Так, молодці.
Мет і Мімі тут. А де ж Мамблз?
Дивно, він повинен бути десь неподалік.
О, ні! Мамблзе, ні! Стрибок, поплавок, віз-віз! Мамблз!
Нарешті. У вас є щось для мене? Швидше, швидше.
Гаразд, ми вивеземо все для вас.
Цього не може бути.
Це жахливо.
Усе марно.
Може, за усім цим стоять ці два брати?
Так, ми бачили їх одразу після того, як тут усе розвалилося, і вони були зовсім неподалік.
Не знаю. Чому б їм таке робити з нами?
Нам не вдасться відремонтувати усе до завтрашнього дня.
Може, й вдасться. Я можу використати магію. Принаймні, дах буде таким, як раніше.
Раніше? Це коли?
Перед тим, як ми прийшли допомагати. Але одразу все я не можу виправити, тож нам доведеться усе ще раз зробити.
Гаразд.
Давай, Бібі, чаклуй.
Ені мені гуси босі, нехай все стане таким, як було досі. Віз-віз.
Дах знову на місці. Але з діркою.
Краще зламаний дах, ніж взагалі без нього.
Це точно.
І хоп!
Нам краще залишитися на ніч у стайні.
Ага, гаразд. Тоді ми знатимемо, якщо щось трапиться.
Там унизу на сусідській фермі дуже багато всього відбувається. Якщо так триватиме далі, мені доведеться знайти нових людей.
Сьогодні вночі ми покладемо усьому тому край.
Я така втомлена.
А я теж.
Як ви вважаєте, чому брати не хочуть, щоб тут була стайня верхової їзди?
І гадки не маю.
Дивно це якось. Тіно, Алексе, прокидайтеся!
Що сталося?
Там на пляжі щось відбувається.
Знову ці брати.
Поїхали туди.
Покваптеся. Я хочу відчалити ще до світанку.
Встигнеш. Ворушіться, старі шкапи. Вперед!
Стій, тихо.
Тут нікого немає. Тільки корабель, що там стоїть.
Якби ще не було так темно.
Постривайте. Ені мені ананас, ліхтарик для кожного з нас. Віз-віз. Жодного сліду.
Тут щось є. Сюди.
Це дорога до будинку братів.
І ці чоловіки змушували своїх коней підійматися туди? Це ж так небезпечно.
Ходімо, подивимося. Хочу побачити, що там відбувається.
Але наші коні залишаються тут.
Цікаво, чи брати удома.
Можливо.
Принаймні коні тут. Будь обережним.
О, бідолашні.
Такі виснажені.
Ми вас захистимо, обіцяю.
Може, там на горі хтось є?
Будь обережним.
Нікого немає. Напевно, вони пішли звідси перед нами.
Що вони задумали?
Хотіла б я це знати.
Ану, тихо. Давай, ходімо.
Маленький човник чекає на тебе.
Томасе,
Ну, що сталося?
ти знову хропеш.
Не кажи дурниць, тобі вчувається.
Щоночі те саме.
О, Боже!
Алексе!
Не можу повірити.
Нічого собі.
Злодії! Ці чоловіки злодії.
Вони контрабандисти.
Ну, звісно. Ось чому вони хочуть спекатися нас і не хочуть жодної стайні поряд.
Щоби надалі займатися контрабандою. Вони її переправляють морем.
Що сталося?
Мете Мімі, Бібі, Алексе, швидко, ми повинні врятувати коней. Не можу у це повірити.
Не хвилюйтеся. Ми повернемося. Обіцяю.
Доброго ранку, Люба.
Томасе, стайня відкрита.
Іди сюди, стара шкапо.
Стій!
Давай, давай, ворушися. Давай, іди, поквапся. Зупиніться.
Залиште тварину у спокої.
З мене досить! Ені мені кругом, сам себе бий батогом. Ені мені забудь, чекай на пляжі і слухняним будь. Віз-віз!
Агов! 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 О, так, я залишуся тут. І я добре поводитимусь.
Ось так то краще.
Агов, він тікає.
Це він так думає. Ені мені мети, моряче плавати лети. Ені мені покій, рибацький човен на місці стій! Віз-віз!
Аго, що тут відбувається? Ха, на! Стійте, стійте, вода холодна! Врятуйте мене!
Зараз ми пришлемо за тобою полісмена. Ну, Амадеусе.
Яке нещастя! О, ні! Вперед, кульгава шкапа, вперед! О, Боже, ці діти зі школи верхової їзди! Ех.
Стій на місці. Злазь.
Ви за це заплатите.
Гаразд, але зараз ти залишишся зі мною.
Стій, Амадеусе.
Чудово, пане Сандерс.
Поліція буде рада забрати цих контрабандистів.
Що?
Контрабандистів?
Це правда. Але вже все скінчено.
Привіт! Це, напевно, ті діти, що прибули на відпочинок.
Агу, ви, мабуть, хочете поїхати на ферму Сандерсів?
Саме так. Ми вже так хочемо побачити коней. Де вони? Зараз зустрінете парочку. Вони з'явилися на фермі нещодавно. Вони такі гарні.
Ви повинні до них добре ставитися.
Так і буде, обіцяю.
Так.
Бачу, ця двійко коней чудово проведе з вами час. І ви можете придумати для них імена. У них ще їх немає. Справді чудово!
Справді чудово.
Потрібно придумати для них класні імена. Так, але спочатку сідайте.
Агу, хто це тут ревнує? Так, зараз ми з вами пограємо.
І я знаю, що. Но, вперед, Махараджо! Хто першим дістанеться ферми Сандерсів?
Ну, звісно, я. Швидше, Сабріно.
Я тебе обжену! Уперед, Амадеусе!
Швидше, Махараджо!
Швидше, швидше! Переможе білявка. А от і ні, переможе хлопчик. Я б хотів так вміти їздити верхи.
Побачимо.
Потрібно багато тренуватися. Почнемо вже сьогодні. Так, чудово!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни. Друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить.
Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай!
Перегони, перегони, біля вогнища розмови. І летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина Летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.